Їхні імена викарбувані в серцях. Вони віддали все за нас. Ми запалюємо свічки, вдивляємося в їхні обличчя. Але чи справді пам'ятаємо? Ті, хто повернулися, несуть свої рани не лише на тілі, а й у душі. Вони не просять жалю, не просять особливого ставлення, але кожен погляд нагадує – вони інші. Інші для суспільства, яке досі не готове їх прийняти. Але вони не здаються, вони не чекають, поки життя саме знайде для них місце, вони створюють його самі. Всі кажуть, що потрібно інтегрувати ветеранів у суспільство, але насправді це суспільство повинне змінитися для них. Бо їхній досвід, їхня сила і віра – це те, що робить нас сильнішими. Ми маємо не лише пам'ятати, ми маємо бути поруч. Сонце знову сходить для тих, хто пройшов крізь темряву втрат. Вони захищали нас. Тепер наша черга підтримати їх.